Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Ми починаємо нове відео, і сьогодні відео буде таке без макіяжу, домашній, домашній влог, але будемо починати зі сніданку. Готую на сніданок ліниві варенички. Дві пачки, Олена казала, Таня, покажи, як ти готуєш. Дві пачки сиру, яйцо та... У мене тут, бачите, зараз я тут пристосувала, так що для мене тут тільки спеції. Щепотка сілі, цукор за смаком. І зараз виделкою все це діло буду переминати. Потім додам десь столова ложка буде манки і борошно. Вже додала манку, зараз теж все змішаю. Ось таке тісто у мене вийшло. Воно хвилин двадцять так у мене полежало. Зараз буду ділити його на частини і формувати варенички. Знаєте, до речі, до речі, я пригадала, це було дуже давно, але у мене Владік, він не любить кокос. Так от, можна додавати кокос, як от стружка кокош, кокошина. Ви мене зрозуміли, так? Знову такі буду нарізати. Кокосова стружка. Їх, е, вона не відчувається, коли вже ти зварив, але аромат присутній, розумієте? Ой, Таня вже заговарюється. Ой, дівчата, що поробиш? Можна і заговарюватися. <laughs> Ну, людина зранку, ви розумієте, людина зранку. Ось так. Якщо залишиться, скільки тут ем, неварених, то можна буде заморозити. Це я в Аврорі купувала. Зараз буду ставити водичку, нехай закипає. Ну, приблизно стільки в мене вийшло з двох пачок. Ну, я дивлюсь, на двох на раз буде забагато. Поставила вже водичку, нехай закипає. Ну, хоча якщо буде забагато, то потім розігріємо. Щось за маленька каструля для тридцяти п'яти вареничків. Чи не тісно їм тут буде?
А може і ні. І ще е, дістала полуницю, щоб прикрашати. Це та полуниця, що сусідка колись приносила. А, бачите як? Ні, ну наче не тісно, але ну нічого. Зараз закиплять туди-сюди і готово. Зараз тут пару хвилин. Знаєте, що хочу показати? Ні, це не те, що я там щось мию або ще щось. Пам'ятаєте, я купувала оцю зірку, і я ніяк не змогла посуд нею конкретно мені мити незручно. Але коли після тіста миску помити, просто супер відмиває. Можна дійсно губкою це помити, але потім після цього потрібно губку буде викидати. А це, або, знаєте, коли я паски пекла і там тісто місила, і воно тісто забивається, дуже шикарно вимиває після тіста. Оце я так цю зірку і пристосувала. І ганчірки, які я ще в Києві купувала в ЮСК. Я вас уже, мабуть, <laughs> замучила цим, але для кухні це класні ганчірки, реально класні ганчірки. Скільки вже тиждень я нею користуюся. І коли я, пам'ятаєте, робила прибирання і казала, я нічого не можу зрозуміти, я прибирала пил. Вода в миски була така сіра, а ганчірка була, вона біла. Пам'ятаєте то прибирання, дівчатка? Воно так і тут є. Я, ну, все, що потрібно, я роблю, там стіл протерла, тут протерла, все протерла, вона чиста. Тому і вологу вона не тримає так, знаєте, як ото навіть якийсь там, ну, такий рушник візьми, е, і він буде тримати вологу в собі. Ні. Якраз для кухні, і я ще тоді, там чотири було в упаковці, і я дві кумаськи дала і дві собі залишила. І вона каже, просто класно, але вона завелика для, пробачте, так ганчіркою перед вами, вона завелика для кухні, я, каже, розрізала її. Я теж розрізала, то реально мені подобається таке діло. Сніданок готовий. Поклала вже сметанку, полуницю порізала. Масло вершкове ми не любимо, я тільки цукром так зверху притрусила і все. Ми так любимо. Хто любить масло вершкове, то так. І ще залишилося, теж цукром притрусила, нехай на потім ще буде. Тому ось такий сьогодні у нас сніданок.
Що хочу сказати стосовно рушників, ті, що я купувала в ЮСК. Інколи пишуть, бавовна сто відсотків, купуєш рушник, а він в себе воду не дуже таки і вбирає. Ні. Класно в себе вбирають воду те, що потрібно. Це я купувала великим розміром і для ніг, ну, те ж саме, та, такий ж самий, тільки розмір менше, то я якістю я задоволена. А взагалі-то, що хочу сказати, в мене не такий великий досвід, щоб купувати рушники, якось там, знаєте, розбиратися в якості, тому що, скажу вам так, це така велика таємниця, я ще ніколи так і не купувала. Це моя кумаська купувала якісь рушники, то розповідала, написано сто відсотків бавовна, каже, а воду в себе не вбирають. У мене ті рушники, які ще були на придане. Коли я виходила заміж, і мама дала мені купу рушників, сорок п'ять штук було. І перший раз за всі роки я в перший раз купувала нові рушники, розумієте? Так вони, знаєте, потроху розходилися, розходилися, там ще є трішки. І так мама збирала придане, і я така багата я невістка прийшла, сорок п'ять рушників. Ось так. Це ті рушники, що мама мені ще на придане давала. Ну, там іще є, але це не про... І знаєте, тоді по блату. Ой, ка ен де ер було на китайський, чи ж я не пам'ятаю. Давайте подивимося. <laughs> Ще тоді матуся купувала рушники. Ось такі, як двохсторонні. І це листочки такі тут темні, бачите, йдуть. А цей рушник майже ще новий. Може, декілька разів користувалися. І я знайшла етикетку, хочу вам показати, хто тут виробник. Зачекайте. ка ен ер сделано. ка ен ер же ж так. Ну так, ка ен ер. Бачите? Навіть етикетка ще нова. Ну, сорок п'ять штук за все життя. <laughs> Такі рожеві були. Вже нема, зелений залишився. І ще якісь там з такими візерунками ледь помітними. Ну, таке в мене придане було, так що ось так.
Дівчата, от ще розвернула, хочу показати, на придане є таке махрове простирадло. <laughs> Щоб ви розуміли. Теж етикетка ще збереглася. Ой, зараз її розверну. Чи так, чи не так її розвернула? К Н Р зроблено, бачите, який розмір написано. О! І ще така була в лотосах, і така була, як ем, темно-червона. Це помаранчева. Десь вони ще є, там лежать в гардеробі. Ну, не хочу вже лазити, так кожну розвертати. А цією я зараз вночі укриваюся, коли сплю. <laughs> Ай, мої дорогенькі, тільки що зрозуміла дуже таку важливу для себе річ, хочу з вами поділитися. Стосовно приданого. Ми з Владіком вже одружені тридцять один рік. І тільки зараз я це зрозуміла. Зараз поясню. Е, от коли мама давала це придане, я казала: мама, ну навіщо? Ну от є сучасне, от хочеться щось сучасного, хочеться, ну, тобто, ви зрозуміли. Таня, бери, Тань, ну візьми. Тань, ну зайвим не буде. Ну, я не, не хочу сказати, що кожного разу я сперечалася, ні. Я як виходила заміж, мама ото давала мені сорок п'ять їх рушників, чого я так запам'ятала, тому що ми стояли, їх рахували. Ну, тобто, ну, чомусь так, такий момент запам'ятався, і тому так. А там такі речі, наприклад, от простирадло, оце махрове, Таня, ну візьми, ну воно ж нове, ну візьми, ну для кого воно лежить? Ну я ж для тебе купувала, мама, а тебе хтось просив для мене купувати, ну знаєте, на той момент тобі здавалося, що ти розумна, а зараз так думаю, боже, як дурепно я виглядала, чесно. Тому що зараз торкалась цього махрового простирадла і відчувається тепло батьківських рук. Кажу серйозно. Тому що це було щиро, це було від чистого серця, що тобі давалось. І ти цим користуєшся на протязі всього життя. Може, в цьому і є сенс Приданого, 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 ну, якось так. І посуд ще був, пам'ятаєте, я вам показувала його, що, ну, там, ну, ми вже тривалий час їм не користувалися, я вже не буду пригадувати, пригадувати, чи це було десять років, чи це було більше, ніж десять років. Я віддавала тут посуд, хто з мого міста знає, отець Феодосій в цер-, церкву я, він приїжджав, забирав. Посуд ще був, там тарілки, якісь склянки, ну, я це все вам показувала. Хто не дивився, силочка зараз буде вверху, тут підказочка, хто подивитись. Але от такі речі, як рушник, простирадло якось так, знаєте. І придане це не те, що щоб молоді на перших порах було легше, але це теж має велике значення. А те, щоб на протязі тривалого часу відчувати тепло батьків. Це сьогодні таке зрозуміло. Дійшло нарешті, розумієте? І зараз би, якби мені сказали, Таня, сучасне або придане, я б сказала, придане. Угу. Як змінюються наші думки впродовж життя, да? На сьогодні така погодка, а я ще не виходила. Ну, ще ранок. Куди його ще виходити? Зараз вам покажу, який вигляд мене з віконця і чому я не завжди дивлюсь на вас. Ось така у нас сьогодні погодка. І, мої дорогенькі, я вам бажаю мирного неба, чистого неба. І нехай у вас будуть такі спогади, знаєте, які будуть для вас приємні. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.